На закінчення богослужіння будемо читати Слово Боже, яке є записане в Новому Завіті. Це є перша книга Нового Завіту, це Євангеліє від Матфія, чотирнадцятий розділ з тринадцятого вірша. Отже, прочитаємо Матфія чотирнадцять з тринадцятого вірша. Як Ісус те почув, Він відплив звідти човном у місце пустинне й самотнє. І, прочувши народ, із міст пішов пішки за ним. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилосердився над ними, і їхніх слабких уздоровив. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього та й сказали: «Тут місце пустинне і година вже пізня. Відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі». А Ісус їм сказав: «Не потрібно відходити їм, нагодуйте їх ви». Вони ж кажуть йому: «Не маємо чим, тут тільки п'ятеро хліба і дві риби». А він відказав: «Принесіть мені їх сюди». І, звелівши натовпові, посідали на траві. Він узяв п'ятеро хліба і дві риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, а учні народові. І всі їли і наситилися, а з кусків позосталих назбирали дванадцятеро повних кошів. Їдців же було мужа тисяч із п'ять, крім жінок і дітей. Амінь. Займіть на декілька хвилин ще свої місця. Цей час, який у нас залишився, я хотів би, щоб ми з вами подивилися на цю біблійну історію, яку ми з вами прочитали. Дуже відома історія про нагодування п'яти тисяч чоловік, коли учні були разом з Ісусом. І тема цієї історії, або як я бачив в цій історії, або те, про що ми можемо подумати, про яку ідею, да, то як бути учасниками Божого дива, а не тільки глядачами. Як бути учасниками, безпосередніми учасниками Божого дива, а не тільки глядачами. Ми знаємо, що у житті ми часто із вами є чогось учасники, а інколи ми просто спостерігаємо, дивимося за чимось. І хто такий глядач? Глядач – це той, хто просто спостерігає, і він ніякого відношення не має до того, що там відбувається. А учасник, да, це той, хто безпосередньо щось там робить. Хтось може робити більшу річ, хтось меншу якусь роботу, але він учасник, він долучений до, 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 цієї, до цього процесу, який там може відбуватися. Ми знаємо, що ми як церква, ми всі покликані бути учасниками Божих справ, Божих дій і особливо Божих див, які Бог може звершувати і робити.
І як же все ж таки бути учасниками, да, а не тільки глядачами? Отже, дивіться, декілька таких уроків, які ми можемо взяти з цієї історії. Ну, найперше, що я бачу в учнях, які були разом із Ісусом Христом, що ми, що ми можемо бачити, що робить Ісус і що роблять учні, це те, що, дивіться, людина, яка йде за Ісусом, хоч вона йде і може бути поряд разом із Ісусом Христом, це так як учні, вони залишаються все ж таки мислити по-людському і по-приземленому. Тобто учні говорять Ісусу, коли йде мова про якісь надзвичайні речі або речі, які не відносяться до їхніх, це не є в їхніх силах, вони говорять, що відпусти їх, бо не маємо чим. Я собі так подумав, знаєте, що учні, це ж, ну, вони ж не при першому диві були. І тільки що написано, якщо подивитися в цих текстах, то Ісус уздоровляв людей, які мали хвороби. Це вже дива відбувалися. Але вони не, не йдуть далі. Вони дуже обмежені. Вони дуже приземлені, я би так сказав. Вони дуже, навіть більше того, вони дуже відділені від Ісуса. Те, що робить Ісус, ну, те зробив Ісус, а це, що зараз тут відбувається, це так, якби Ісуса немає. Я беру для себе такий перший урок, що, дивіться, ми із вами, е, люди, да? Навіть якщо ми йдемо за Ісусом Христом, навіть якщо ми з Ним спілкуємося і з Ним проходимо багато відстані, скажімо так, да, ми залишаємося, ми можемо дуже часто залишатися, думати по-людському і по-приземленому. Тобто ми інколи не включаємо Ісуса в певний процес, або ми не включаємося до Ісуса, навіть можна так сказати. Тому дивіться, нам притаманно буде дуже часто виходити саме з наших мірок, з людських. Все, що стосується нашого життя з Богом, служіння, яке ми можемо робити, ми дуже часто можемо думати по-нашому. Це означає, що, що це означає? У нас можуть бути сумніви, коли йде мова про якесь служіння, у нас можуть бути страхи, обмеженість, невпевненість, безсилля. Да, нам це може бути. Але нам потрібно пам'ятати, що це є наше, да, це, це ми так можемо думати. І головне, щоб наші страхи, щоб ми розуміли, що наші страхи і наша невпевненість, наша приземленість, людськість така, вона з нами йде, але вона, більше того, вона перша приходить до нас, ось ці страхи, да, коли нам приходиться щось робити, служити, Важливо, щоб ми не послухалися цього, як і учні зробили. Отже, перше ми бачимо, що людина, вона може не долучатися або не бути учасником через те, що вона залишається думати по-земному і робити по-земному. Друге, що ми бачимо, це те, що, або що я взяв для себе з цієї історії, я записав для себе так, що дивіться, якщо ти з Ісусом, якщо ти з Ісусом і ти Його чуєш, то ти можеш розраховувати на чудо від Нього. Якщо ми йдемо по житті з Ісусом Христом, і ви Його чуєте, як це було в житті учнів у цій історії, то ми можемо розраховувати на чудо від Ісуса Христа. Ісус годує людей саме чудесним образом. Це не була, знаєте, повсякденна річ саме так годувати. Це була надзвичайна річ. І тому, перше, ми люди, ми можемо думати по-земному. Ми можемо не включатися в Божий процес. Друге, якщо ми все ж таки йдемо з Ісусом Христом, то ми можемо розраховувати на те, що Бог може робити чудеса. Учні, вони точно цього не розраховували. Якщо подивитися на цю історію, як ми з вами прочитали на цих словах, то вони говорять, ми не маємо чим. І він, вони навіть говорять, що потрібно їх відпустити. А Ісус робить незвичну річ. Знаєте, ще одну річ, яку я побачив у цій історії, або подумав про це, що мені так здається, що чудо, яке зробив Ісус, було видно не всім людям, які були там присутні. Чудо бачили тільки ті, хто були близько біля Ісуса Христа, хто почули Його. Люди, які були там, вони просто приймали їжу з кошиків, да, яка була розламана. Можливо, вони це бачили. Можливо, більшість із них вони думали, що просто їжу їм дають. Вони могли навіть не задумовуватися. Але чудо помічали ті, хто були близько біля Ісуса Христа. То ще ми можемо взяти, що той, хто знаходиться далеко від Христа, він може не бути учасником і не бачити цих чуд, які робить Ісус. Потім ще одну, ще одну істину, яку ми можемо взяти, що дивіться, Ісус, Він долучає учнів до цього служіння. дев'ятнадцятий текст написано, що учні дали людям. Вони почали роздавати. Ви знаєте, Ісус не взяв хліб і не почав особисто роздавати людям. Там не написано, що Він цього зробив. Він помолився, благословив і роздав учням, а учні роздали іншим. Ми бачимо, що Ісус, Він залучає людей, учнів, до свого чуда, до того, що Він робить. І з цього ми можемо взяти також для себе урок, що дивіться, ми як церква, ми покликані бути Божим каналом Божих благословінь. Ми покликані бути ось цим джерелом Божих благословінь для всіх інших людей.
Ісус хоче це робити через нас, не просто сам, як і в цій ситуації. І так само і сьогодні. Бог може робити, Він точно може. В нього є достатньо сил для того, щоб Він міг сам щось звершувати. Але Він покликав церкву. І Він сьогодні через церкву хоче працювати там, де ми є. Через кожного із нас, там, де ви можете бути. Він залучає нас. Тому нам потрібно не стояти осторонь, навіть якщо здається, що ми не можемо нічим абсолютно допомогти. Навіть якщо здається, що в нас немає нічого, як і учні на той час стояли. Отже, ми бачимо, що він долучає інших людей також до цього великого процесу. Потім ще один урок ми можемо взяти, що, дивіться, дорога до чудес лежить через слухання, покору та практику слів, які говорить Ісус. Дорога до чудес у нашому житті, вона лежить через слухання, покору і практику того, що говорить Ісус Христос. Без того, щоб ми слухали Ісуса, без виконання Його слів, ніяких чудес не може відбуватися в нашому житті. Я собі так подумав, що, дивіться, е, учні могли відмовитися і не робити те, що Ісус їм сказав на початку. Вони, ну, вони ж підійшли із своїми думками. Їм потрібно було повірити, їм потрібно було робити ці перші кроки. І по-людському, <clears throat> я думаю, що їх можна було би навіть зрозуміти і виправдати. По-людському. Але нам потрібно пам'ятати, що тут, у цій ситуації, і дуже часто Бог може робити речі, які підвласні Йому. І якщо ми йдемо з Ним, якщо ми Його чуємо, то ми можемо як розраховувати, і Він може ці речі робити в нашому житті. І останнє, на що б я хотів звернути увагу, це те, що, дивіться, що потрібно починати із малого. Коли ми долучені до будь-яких, до Божих справ, то дуже часто нам хочеться чогось великого відразу. Нам хочеться великих результатів, великих успіхів, великих речей, великих служінь, великих здібностей і так далі. Але ми бачимо, що як ця історія і загальний такий контекст Біблії, він нас повчає і говорить, що потрібно починати із малого. У них були п'ять хлібів і дві риби. І з цього вони почали. І коли вони із цим малим ідуть до Бога, то Бог може робити велике. Але це поступовий процес. Це не в секунді відбувається. Сьогодні такий час, коли нам обіцяють все дуже швидко і в примноженому такому результаті, да, що ми можемо щось почитати і запам'ятати, те, що люди запам'ятовують там десятками років, так само практики можемо якоїсь навчитися дуже швидко і так далі. І це інколи на нас впливає, і ми можемо думати, що в духовному житті воно може так само працювати. Але в духовному житті працює, працюють ті закони, які Бог заклав, а це поступовість. Тому хай Бог, Він благословить кожного із нас, щоб ми могли навіть з такої історії вчитися для себе. Отже, дивіться, наші страхи – це перші, хто прийдуть до нас, коли ми можемо чути від Бога заклик до якогось служіння. Але головне, щоб ми не слухали їх, але слухали Бога. Друге, чудеса, вони поруч, але діяти потрібно також нам. Потрібно зробити перший крок. Потрібно щось також робити з нашої сторони. Тому що учні почали робити те, що сказав їм Ісус. Чудо починається з послуху та практики слів Ісуса Христа. Без послуху слів і без практики Його істин ніяких чудес не можуть відбуватися. Чудо починається із послуху і, і практики слів того, що говорить Ісус Христос. Якщо людина не знає, де її Біблія, якщо людина не читає Слово Боже, вона далека від істини, вона далека від спільності з Богом, то ні про які практики Божих чудес ми не можемо бути долучені туди. Тому що чудо в нашому житті, і ми можемо бути долучені тільки таким чином. І останнє, щоб ми могли починати з малого, і Бог зробить велике. Богові нехай будуть ці слова на славу, а нам навчання. Амінь. Помолимося.